І так, всім привіт, з вами я, Goose 97. Сьогодні ми пограємо в таку гру, як сапер. Я думаю, хтось знає, хтось ні. Но суть гри, щоб знайти бомбу. Бомбу. Не можна вскапувати бомби. Наприклад, все тут понятно, що тут бомба. Як? Ви одинички, це типа 3 на 3. Вот, тут бомба буде. Вот. Цей можу об'яснити правила. То цей. Щоб грати в сапера, во, пише 3 бомби. Типа 3 на 3. І тут пише 3 бомби. Бо це трійка. Тобто тут десь є бомби. Ну, одиничка це 3 на 3. Одна бомба десь. Вот тут видно, що тут буде посередині. Можна поняти. Тут флажок кладемо, тут трійка, я не буду зараз чіпати. Ну, думаю, ви зрозуміли, як грати. Є ще, звісно, хард, на якому дуже багато бомб. 75. Багато. Можна побачити. Ще є медіум, але я проходжу easy. Тут понятно. Тут теж понятно. Во. Тут так. О, 2 на 2. Тут пише одиничка. От одиничка, тобто тут можна, бо тут ще одна бомба. І тут та бомба. Ну, ви зрозуміли вже. Тут понятно. Раз, два. І не можна флажки в пусте місце покласти, бо ігра не буде пройдена. Одна бомба, дві бомби, три бомби тут. Одна бомба навколо. Дві бомби. Тут пише одна. Тобто цю можна відкривати. І цю можна. Тут трійка, у нас більше місця нема, так що все закриваємо. Ще 5 бомб тут є. Отут пише одиниця, отут двійка. Тобто отут можна відкрити двійку.
Тут не можеш, тут кладе флажочок. Два. Тут можеш. Так. Так. Два, три. Тобто один, один, два, три. Тобто тут. І ще десь два. Пише два, так що можна відкрити. Ну, пише три, відкриваємо. Чотири. Все пройшов, як ви бачите. Думаю, тобто, ну тут пише 3, значить, тут десь бомба. Во. Думаю, зрозуміло, як грати. Добре, дякую за перегляд, всім пока.